Привіт, гравці Total War! Сьогодні ми поговоримо про одну з найцікавіших і потужних одиниць у грі Shogun два – важких стрільців Сімадзу. Також я б їх ще переклав би як важких аркебузерів або важкі гармати. Якщо ви не бачили мого проходження за клан Сімадзу, то обов'язково перегляньте його. Воно буде в посиланні в правому верхньому куті екрану. Важкі стрільці Сімадзу – це елітні підрозділи, які використовують унікальну зброю, здатну завдавати значної шкоди не тільки ворожким, ворожим солдатам, але й будівлям. Сірникові рушниці були привезені до Японії португальськими торговцями в шістнадцятому столітті. Вони швидко стали популярними серед самураїв і ашігару, змінюючи тактику і стратегію битв. Однією з ключових здібностей важких стрільців Сімадзу є їх здатність збивати ворогів з ніг під час пострілу. Це не просто видовищний ефект, це надзвичайно корисно, оскільки дає вам кілька додаткових секунд для перезарядки. Сірникові рушниці мають середню дальність, що дозволяє їм ефективно стріляти по ворогам на відстані. Вогнепальні підрозділи мають повільну швидкість перезарядки, що робить їх вразливими до ближнього бою. Підрозділи з сірниковими рушницями мають середній моральний дух, який можна покращити завдяки генералам і додатковим одиницям. Підрозділи з сірниковими рушницями можуть використовувати здатність вогонь по рядах, що дозволяє їм зосередити вогонь на ворогу і завдати більше шкоди. Як можете бачити, наші воїни нанесли відчутні втрати ворогам, а саме клану Дате воїнам із дворучними мечами. Але, незважаючи на це, війська добігли, воїни добігли, і почався близький, ближній бій, де наші воїни не витримали. Таким чином, дуже важливим є позиціонування, а саме розміщення підрозділів сірниковими рушницями на височинах або за укриттям для максимального ефекту. Для оборони фортів замків вони також будуть дуже ефективними, але дальність стрільби їх менше, ніж е, лучників, що ви можете бачити, що лучники дістають, а ми не можемо стріляти. Також у нас, нас обстрілюють вогняними стрілами, і ми несемо втрати, е, при цьому не дістаючи ворога. Нічого не залишається, як відступити, да, змусивши ворожих лучників підійти. І ми готуємося відкрити вогонь баштою, а саме вогняними стрілами. Відводимо аркебузерів і чекаємо, поки підійдуть з іншої сторони наші вороги там самураї. Так, готуємося повернутися.
Як бачимо, вже лучники достатньо близько, і ми поспішаємо розмістити наших аркебузерів назад на стіни. Вороги вже достатньо близько, і зараз вони отримують вогонь. Ми розмістили всіх аркебузерів або важких стрільців в один ряд. Це можливо зробити, якщо вказати на, на стіну і після цього, затиснувши праву кнопку, потягнути її вперед. Тоді із двохрядної позиції розтягується в однорядну. Тим часом самураї йдуть в наступ, і ви бачите, як від кожного пострілу розкидаються наші вороги. Це можливість тільки у клану Сімадзу, у важких цих стрільців або аркебузерів. Так, монахи-лучники тим часом підходять під самі стіни, а самураї вже піднімаються нагору. Але можете звернути увагу, що наші стрільці продовжують вести огонь і багато з них гине на підступах. Ну, вже переходимо в ближній бій, де, звісно, перевага на нашій стороні. Але там у нас же ще є генерал, який додає додаткові нам бонуси в бою. Особливо із функцією е, «Стій і бійся». Stay and fight. Так, ну і у нас атака йде з двох сторін, по два полки з кожної сторони, а ми стримуємо тільки одним загоном. І також у нас ще один є такий мінус, це вісімдесят бійців в полку. А проти нас йдуть по сто шістдесят, але поки вони піднімались на стіни, плюс у нас є башти, ось наші суперники понесли важкі втрати, і на підтримку ми проти самураїв відправляємо нашого генерала, тобто ще сорок бійців, ну, інших варіантів не залишається. В принципі, в реальному бою у нас би були б ще шістдесят бійців замкових самураїв, що якраз би зіграли б роль, бо ми не змогли, не потрібно було б нам би кидати наших, наших, нашого генерала і охорону. Вони продовжували б стояти по центру і впливати на мораль наших бійців. Тим часом ворог, там де лучники, кинув і свого генерала, але проти лучників тримаються наші важкі стрільці, важкі гармати набагато легше. Але й самураї понесли такі втрати і під обстрілом нашої башти Не витримують, не витримують, їхня мораль також на, на низькому рівні, і вони тікають. На жаль, наш генерал загинув, у нас залишилося тут чотирнадцять бійців, а билося вісімдесят плюс сорок, тобто сто двадцять бійців проти двохсот сорока. Ну, зрозуміло, що на стіни піднялося менше. Ну і проти генерала також там, в принципі, під обстрілом стріл утримуються наші аркебузери. Наскільки ви бачите, це дуже ефективний спосіб для оборони фортеці. Проти, проти піхоти на полі бою один на один, звісно, складно витримати, так як стрілкові такі юніти із мушкетами, аркебузерами, ну тут, точніше, у нас будуть сірниковими рушницями, не витримують і програють. Важкі стрільці Сімадзу можуть бути вирішальним фактором у середній і пізній грі, хоча вони дорого коштують і мають високі вимоги до набору. Їхня здатність уповільнювати та завдавати значної шкоди ворогам робить їх безцінними на полі бою. Для того, щоб отримати даний юніт, треба пройти довгий шлях, як технологічний, так і по будівництву. По-перше, нам потріб, потрібна технологія небо і земля, яка розблок-, розблоковує табір, тобто encampment. Далі нам потрібна, потрібен сам табір. Тобто нам потрібно обрати замок, де побудувати табір. Далі нам потрібно третє місце для будівництва ще одної будівлі, тобто нам, ми будуємо замок, тобто форт нам не підходить. Ну, замок і вище. Далі нам потрібна зброярня. Зброярня у нас будується в таборі. Паралельно з цим нам потрібно побудувати майстерню інженера облоги, тобто це третє місце будівлі. Досліджуємо атаку вогнем технологію. Далі будуємо виробник пороху, там, де ми побудували майстерню інженера облоги. Досліджуємо технологію п'ять елементів і технологію майстерність чорного пороху. Після цього нам потрібно буде побудувати зброяря, який будується після виробника пороху, і тільки тоді ми отримуємо даного юніта. Тож, важкі стрільці Сімадзу – це не просто елітні стрільці, це підрозділ, який може змінити хід битви своєю вогневою потужністю і здатністю до збивання ворогів з ніг. Вони ефективні як у наступі, так і в обороні, і здатні руйнувати ворожі укріплення швидше за інші підрозділи.
Завжди розміщуйте важких стрільців на височині або за укриттями для максимального ефекту. Використовуйте їх у поєднанні з іншими підрозділами для, для створення стратегічних переваг, переваг на полі бою. Тому що якщо юніти ворога підійдуть для ближнього бою, то наші важкі стрільці Сімадзу не впораються, вони не витримають. Скільки вони не вбили, все рівно до них добігають юніти. Пам'ятайте про високу вартість утримання. Це тисяча сто для купівлі і двісті саме утримання. І використовуйте їх тому розумно, щоб отримати максимальну вигоду від їхньої потужності. Ну і, в принципі, затрати, які ви будете на них витрачати. І зараз вони б'ються проти сірникових самураїв. Як ви бачите, самураї вирішили підійти і закінчити це протистояння в рукопашному, в ближньому бою. А, а в нас вони, наші юніти мають лише дві третіх кількості чоловіків в загоні, чим сірникові самураї. І незважаючи на потужні постріли і збивання ворогів, суперники самураї дійшли до нас. Тож, сподіваюся, вам сподобався цей огляд важких стрільців Сімадзу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних відео.